Останнім часом українські мігранти, що проживають у Німеччині, все частіше повідомляють про те, що стали отримувати листи від страхових компаній з вимогою сплатити певні внески. Багато з них не знають, як правильно реагувати на такі вимоги. Деякі ігнорують листи, а інші висловлюють небажання платити. Німецько-українська благодійна асоціація дала відповіді на питання, що це за листи та як діяти у разі його отримання. У своєму дописі асоціація пояснює, що через затримки в наданні соціальної допомоги та сплаті страхових внесків деякі страхові компанії не отримали належних виплат від служб соціального захисту. Це й призвело до того, що українці почали отримувати листи з вимогами сплатити певну суму внеску. Експерти радять у такій ситуації самостійно сплатити вказану суму, а потім переадресувати лист до установи, яка відповідає за виплати соціального відомства Соціалам або центру зайнятості Джобцентр. У супровідному листі слід вказати, що ви вже сплатили внесок самостійно і просите про відшкодування з боку соціальної установи.